Друзі, всім привіт! У нас війна, війна у нас орда зомбі, в міньйончиках. І допоможе, напевно, трошки перевернути поле. Блін, надгризли. Е, так. Ладно, піду команду збирати. Так, розпочнемо. Розпочнемо ми з такої цілі. Шавудзина. Так, червоні ж б'ють по зеленому, да. Все правильно. Так, трошечки загон не так стоїть. Не подивився. Погнали. По-моєму, тут єдиний зелений. Так, чотири є. чотири є. Мені потрібно сім. Давайте четвірку зберемо. Ем, пем, пем. Давайте тут разок. Ну, я взагалі-то казав разок. Добре, тоді так. Перевзуємося. Зберемо синіх. Не треба його заряджати. Так. І зараз Одету включати чи не включати? Я тоді не скопіюю. А, так, давайте Одету включаємо. Бігемота я тоді не скопіюю. Давайте тоді зробимо ось так. Тімія ми потерпимо. Ось так, да? Натикали ми їм. Давайте попробуємо щось трошки під это вот підтягти. Бачу червоних три штучки. І це, в принципі, чудово. Ось так гарненько підтягуємо. Я думаю, і пепер ми також переживемо. І всіх ми переживемо. Так, чудова команда. Ну, давайте цих зносимо спокійно собі. Там загон, видно, стоїть, да? Що його не вбило. А ну. А, так, у нього п'ятизірковий загон. Добренько, погнали далі. Так, підемо сюди, сходимо. Так, синіми, так, на Юконена. Хочеться мені чогось Люську взяти. Хочеться Люську взяти. Людвіга нам є ким знімати.
Так, що я вам скажу? Трошечки покрутим. Так, Юконен буде ультувати, да? Буде. Так, з синіми біда, з жовтими біда. Давайте тоді взірвемо, раз він ультує. Так, трошечки так зробимо. Не треба Людвіга заряджати, рано, рано поки. Так, то що мінус сорок атаки, то я розумію. Так, давайте його попробуємо вбити. Не, атаки нема, не вбивається, да? Я розраховував трошки раніше зарядитися. Так, ладно, давайте так. І знов його зарядила, блін, ну... Ну двадцять сім хп. Так, ще й реснувся. Ще й реснувся, падло. Так, він може знов реснутись. Давайте так, і якось через комбо. Блін, це все одно не добили. Так, зараз хіл, ману. Ману мені зріжуть. Ми її трошечки доберемо. Всю малину мені портить. Нафіга він реснувся? Ладно. Будемо знов, будемо якось так його бити. Голді пока.
Якась всяка, такий песик, такий.
Не ресайся, будь ласка. Так. Хіл. Може, Хімерас виживе? Так, добре, пока. Блін, ну Хімераса можуть вбити. Так що ми робимо ось так. І просто ось так. Там дві тички якраз. І вижив Хімерас.
Працювала цибулю, п'ять цибулин посмакувала ця цибулина. Вона продовжити
Так, вона нам зараз ману зріже. Так що зробимо поки так. Я не хотів Люську заряджати. Не хотів Люську заряджати. Давайте акуратненько так. Угу. Зрозуміло. чотири, п'ять, шість, сім. Ого, вже час пішов. Я на такий довгий бій не розраховував. Все, не буду більш ходити синіми на Юконина. А то... А то це розраховувати, що ти перший зарядишся. Гибле діло. Так. Ну, пробити я її зараз не проб'ю. Але овер ХП хоча б трошки зняв. Так, давайте синій під нею. Що вона зараз знов зарядиться?
Блін, час іде. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Добило. Ладно, якийсь цікавий бій був, в принципі. Давайте ще на совушку сходимо. Якось такою командою. В принципі, кроме неї. Ну, Азлар ще може там порепетувати, а так. Ну і камінець може не зайти. <laughs> Так, ладно. Там буде чотири фіола. Нафіга мені чотири фіола, як мені потрібно жовтий. Так, ладно, сова ультує. А може і ні. І скільки? Ну, то воно підхилилось. Ну. Так, в принципі, добре. Давайте якось так. І побачимо, кому вони зрізати будуть. Ну, в принципі, непогано. Давайте так. Сову ще трошки пережити. Так, як би мені добратися до жовтих? До жовтих добратися якось потрібно. Давайте ось так. Скільки? Останній хід, да? Тепер можна спокійно жовтий камінець забирати. Виході. Так, ще один хід. Давайте так. Так, там може уклонятися, ми це знали, тому туди й не били. Так, ну давайте ліпіоту втулим. Тепер просто пограємось. А геть нема де камінця зібрати.
Так. Ну, вроді під'їхав. Ні, щоб там двом хоча б зрізати. Ні, потрібно трьом. Я і так як єле-єле цей камінь знайшов. Це вже просто затягування часу. Давайте так. Скільки понаприїжджало, коли ми її вбили? Так, добренько. Так, давайте ще сюди сходимо. Нову так візьмемо для підстраховочки. Ще ось така у мене командочка з'явилась. Так, погнали. Це другий раз мене шотають. Що, що, що сталося? Так, зелених нема. Червоні є. Мало. Ще потрібні. Так, давайте якось так. Будемо прокидати щось. Так, червоні знайшли. Він зарядиться, ні? Без поняття. Напевно, він з трьох зарядиться. Ну ладно. Гістальда не заряджайте. Нова, нова помре. Всі майже померли. Ну, чо, чудово. Так. Ну, ми не здаємося. У нас основна команда залишилась жива. Так. Тут трійку збоку розбив. Ладно, прийдеться тут. Стій. Та блін!
Пух, ладно. Гестальта я не знесу. А моді я знесу. Цього непонятно. Та й в кутку може реснутись. Так, ладно, давайте так. Ну, в принципі, цьому можна помирати. Блін, знов таки, я ж не хочу, я не хочу зривати зелених. Давайте так. О, вставай. І давайте так. Звідки той червоний виліз? Так, у нас порізана атака. Наскільки вона порізана? На три хода. Давайте цього знесем. Рицар реснувся. Чудеса прям якісь. Оце цікаво, це мені бій подобається. Так, гестальт жирний. Це ядом травить. Давайте її там в, в пустоту зарядимося, да? Да. Зарядились. Ой, можна було чи не можна було почекати? Можна було почекати один хід.
Можна було і треба було почекати. Ладно, давайте щось тут крутити. Смартан моя так і не ультанула. Перший раз вийшла на війну, навіть ультанути не встигла. Так. Я не встигаю зарядитися. Така поразка, блядь. Кончена. Чи ладно, хай самі гризуть оцього. Я чіпати його не буду. Так, погнали. Він мене шотнув. Я чоловік злопам'ятний. Так. Фіольчик зібрали, добре. Так, блокуємо. Далі. Щитмани, да? Ну, нічого страшного. Так, зараз ми Людвіга дозарядимо. Можна було і шавудзином, в принципі, стукнути. Ой, шавудзином, говорю. Ерлих шлан... Короче, шлангом. Ерлихшеном. Давайте жовтенький піднімемо. Так, вона буде другий раз бить. Ладно. Нам, в принципі, залишилось чекати тільки. Давайте так фіол заберемо. Ага, він же ж падло в нас покрав, да, все?
Як я давно, блін, коли... Я не знаю, коли давно не зустрічаєш персонажів, блін, потім вони вилазять десь, ти про них уже забув давно. Ладно, якось так виїдемо. Ну, добре, що шланга взяв. Спочатку не дуже хотів його брати. Так, цей має вбитися. Ні, не вбився. Так, фіол є. Так, пофіг, під, під воротами б'єм. Добре, справились. Я в тому поєдинку, якщо б один хід почекав, тому що я залив. Один хід. Все спішка. До чого? Куди? Я ж нікуди не спішив, не знаю. Я просто прожав би зеленого рицаря, він би наклався, і коли він вмер, просто б наніс урон і все. Ой, коротше, не знаю. Які чорти до мною тоді двигали. Добре, підемо ще когось заберемо, пошукаємо. Так, хочу сходити так. Тут гаторка, фронт б'є по оверхілу. Не будемо ніяку каку-беку брати, тому що все одно гатор щитків нацепляє. Давайте культурненьку троєчку поки що візьмемо. І візьмемо четвірочку. Так, тепер ось так шандарахнем. Так, якщо я фіол зберу. Вона ж не має ультанути. Ні. Так. Думаю, доб'єм. Один хід. Так, перечекали. Втім я. Теж один хід. Але я ж чекати чомусь не хочу.
Так, ну давайте так. Ну, поле саме справилось. Ай, ёлки-палки. Ти ще будеш вставати. Так, добре, якось справились, щоб не той мій затуп, сам винуватий, було б шість. Але що ж поробиш, що є, то є. Добренько, результати напишу в коментарях. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам. І не тупіть так, як я.